Буктрейлер до книжки авторки Дари Корній «Як Петрусь коляду рятував». Світом котилася колядка. Вона прославляла Різдво Сина Божого, славила народження світу.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та й все
Різнобарв'я різдвяної зірки ставало коловоротом, зірка миготіла у своєму дивному леті. Світ вибухнув співами та танцями. А в шибку тихо постукали. Під вікном стояла ватага колядників. Юнак у білому кожушку тримав у руках різдвяну зірку. Ой, радуйся, земле, коляда йде, святий вечір, добрий вечір, коляда йде, всім дари везе. І куди нас приведе ця цікава книга? Може, до таємничого світу?
Народився, а той другий праздник святого Василя,
Коли ночі найтемніші,
земле, син Божий
коли ночі найдовші,
третій праздник святе Водохрестя,
коли морози найтріскучіші, коли духи та боги блукають поміж людей. А ще коли народжується нове сонце і новий рік, а життя повертає на нове коло. Чорна богиня Мара. Вона замислила щось недобре. Вона впевнена, що зло переможе. Коли це може статись? Напередодні Різдва. А Петрусь Лелеченко так не вважає. Бо тільки він, химородник, може вийти на бій добра зі злом.
Чи витримає хлопчина несподівану подорож? Та ще верхи на триголовому змії? Хто підтримає Петруся мудрою порадою, ділом? Чи стануть недруги друзями? Про всі незвичайні пригоди Петруся Лелеченка, особливого хлопчика, який надзвичайно хоробрий, добрий, працьовитий, ви дізнаєтесь, прочитавши книжечку "Як Петрусь коляду рятував". Ваш шкільний бібліотекар.